Ну що, це цибулька. Привітики ще раз усім. Це цибулька ця, що ми вибирали раніше. Дивіться, на ній вже ось так пожовтіли е, самі пір'ячко ось це. І цибулька сушиться прекрасно. Вся стоїть, бачу, все добре. Ну, вже вона сохне. Ось ще пірочка вже таке прям. Вона ще звідси забере всі поживні речовини в головку. Ось так цибулька. Це ця, що ми збирали саму першу, сушиться. І зараз підемо подивимося, я вам покажу цю, що ми ой, тільки що збирали. Скільки ми назбирали. Так. І ось це. Тут сарайчик, дрова у нас складені. І ось тут ця цибулька, що ми збирали сьогодні. Тут на стілажі. Ось так. І ось тут теж такі гарні крупні голови. Гарна цибуля. Ну, по правді говоря, я такої цибулі не люблю. Я люблю невеличку цибульку. Ну, хоча б ось таку. А такі великі голови я не дуже. Ну, яка б вродила, таку буде мати. Нема що Бога гнівити. Цибулька суперова цього року. Ну і на городі ще багато залишилося, яка ще стоїть, яка ще буде сохнути. Нас передають дощі, дощі, дощі. Ось цибулька ще є на городі. Ще навіть багатенько є. Треба буде вже вибрати огірочки. Дивіться, які сунички тут, що ми дітки садили вже. Вже треба буде вибирати огірочки знов. Пчолки працюють, огірочки ростуть. Будемо закривати з кетчупом чилі огірочки. Вже бачу, є корнішончики такі гарні. Ось є.
Не знаю, чи ввечері, чи завтра. Там взагалі ось бик. Ой, ніби я не вибирала. Дивіться, який бичок висить. І також стараюся дивитися, щоб не було цих бичків. І є. Помідорки ростуть. Все прекрасно. Ось такі помідорки гігантські. Ось. Це одна така велика помідора. Дивіться, яка. Прям гігантіще. Є, рясні. Вистачить, одним словом, помідорки вистачить. Ось тут така гарна, велика помідорка. Ось тут це волове серце я вам показую. А ось тут сливочки і такі, що закручувати в баночку. Це теж волове серце. Гарні такі помідорки. З цієї я вчора вже дві зірвала. Вони такі були буроваті ще, але я вже похрумала. Тут ось є волове серце. Салатику будемо робити багато. І ось тут на закруточку трошки вистачить. Кавунчики ростуть, бачу, наростають нові. Ось тут, бачу, Чарльсон росте, тиква така. І ось тут є. Вже починає більш їх видніше бути. Ось там такий. Ой, постараюсь залізти. Ось такий лежить бичок. Ось Чарльсон. Там кругленький є. Вони зараз дощики йдуть, вони так почали бистренько рости. Такий вже теж гарний кавунчик. Величенький, гарненький. Ось тут такий один, другий там за ним в кущику сховався. Цей теж такий вже гарненький. І багато-багато ще є таких, як горішки, як яблучко, диньки ростуть. Думаю, до кінця серпня будемо щось пробувати вже.
Ось буріють помідорки вже. Ще трошки і можна буде такі довгі пальчики. І можна буде щось вже збирати. Ще яка неділька друга. Ось. Це на цих, що останні садили, що дуже пізно посадили, на, на дві неділі пізніше. Теж такий вже є кавунчик, полосатик. Ну і, в общому, ще цибульки теж багатенько є. Деньки лежать такі красотульки. Ну і тут ще не, не дорвато, ще трошки треба порвати. Може, хлопці ввечері. І не знаю, чи ввечері, ввечері поїдемо, завеземо цуценятко, вже віддамо. Нехай вже бавить тьотя. Заїдемо до мами. Ось такий лежить, ось такий. Ось такі кавунчики є. Гарні вже. Ну і вони будуть рости, тому що дощики будуть, вони будуть набирати розмір, так що будуть величенькі. Ось тут є такий довгенький, полосатий. Ось є довгенький. В общому, росте, щось виросте. Як я говорю, якщо посадити, то щось виросте. Якщо нічого не садити, то нічого не виросте. Ось деньки. Надіюся, що виросте. Це перчик цей, що ми пізно садили вже. У нас тут лишилося трошки місця. Такий він. <clears throat> А це перчики, ті, що я всіяла на розсаду. Є перчинки вже. Ось тут є перчинки. Ось тут такі вже перчики висять гарні. Ось.
Такий дересний теж перчик. Я перчик ріжу, якщо мені вже не треба в закруточку, бо я закриваю борщову заправку, таку, що бурячок, морковка, помідорка, перчик. І потім, як вару борщик, дуже смачний виходить борщик, кидати ту заправочку. І соус роблю з помідорок. Ось. І зимою прекрасно. Раз, два і борщ готовий. Так що все вам показала. У нас вже зійшло сонечко. Будемо працювати далі, йдемо пити каву і будемо щось робити. Так що всім удачки, бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока. Так що підписуйтесь, будемо закривати скоро огірочки е, по-болгарськи, по з кетчупом чилі. Теж дуже смачний рецепт. Покажу вам, розкажу вам. Так що не забуваємо підписуватись, ставити лайки, писати коментарі і бережіть себе. Пока-пока.